Жовтня під час чергової атаки росіяни знищили склад одного з найбільших дистриб'юторів лікарських засобів в Україні. Як пише «Українська правда», на базі компанії зберігалися 20% місячного запасу медикаментів країни. Збитки становлять 100 мільйонів доларів. Все вже через 2 дні виникли проблеми з доставкою ліків від «Оптіма Фарму» по Києву та області. В компанії зазначили, що ліки доставляють до столичних аптек з регіональних складів, але це не покриває 100% попиту.
Обстріл у жовтні став вже другою за 3 місяці атакою на фармацевтичні склади. На початку Великої війни були зруйновані також логістичні комплекси БАДМ в Київській та Полтавській областях. За оцінками експертів, фармацевтичний ринок швидко адаптується. Місцевих складів «Оптіма Фарму» та БАДМ вистачить, аби стабілізувати постачання. Тож тимчасові перебої не переростуть у серйозний дефіцит. Але, звісна річ, що питання звичайних українців, а що ж, не дай Бог, чи може бути якась відсутність якихось препаратів, і чи варто бігти і закупитися на всяк випадок. Про це не тільки говоримо з нашим гостем. У мене на зв'язку Іван Сорока, це голова Української медичної спільноти, професор Української військово-медичної академії. Пане Іване, я вас вітаю. Доброго дня, рада вас бачити.
Доброго дня, бажаю здоров'я і перемоги.
Дай Бог, пане Іване, але ми знаємо, що не тільки від наших бажань це залежить. Але торкаючись теми ліків і того, що москалі завдали удару по одному із складів фармацевтичному, чи можуть бути якісь перебої з тими чи іншими ліками? От розвійте мої сумніви і мої, якби, якісь хвилювання з цього прикладу, ну, зокрема, прикладу.
Ну, насправді будь-який удар по нашій інфраструктурі – це болючі втрати, і це треба визнавати, але українська фармацевтична промисловість, українська дистриб'юція, аптечні мережі, вони мають дуже серйозні такі базові можливості, і я не прогнозую серйозних проблем з фармацевтичним забезпеченням. По-перше, кожна з аптек загалом має багатотижневий запас ліків в себе безпосередньо в аптеці. Це перше. По-друге, є дуже багато регіональних складів і є інші дистриб'ютори, які можуть в цій ситуації підставити плече, і якихось болючих затримок або дефіциту насправді не буде. Це ще раз говорить про те, що Україна велика промислова держава і наша фармацевтична промисловість має великі власні заводи, які мають там, безумовно, також і складські приміщення, які забезпечують безперебійність постачання лікарських засобів і виробів медичного призначення на ринок. Безумовно, якщо в цей момент на складі Optima Pharm знаходилися якісь там базові поставки і вони ще не розподілилися на регіональні склади, наприклад, була якась там зарубіжна поставка, можливо, якихось там препаратів для лікування, орфанних препаратів, але ми маємо розуміти, що в цій ситуації інший великий дистриб'ютор або інший великий дистриб'ютор, яким є компанія БАДМ, підставить плече і забезпечить необхідну кількість і якість продукції. Плюс ми маємо розуміти, що також не прогнозуємо і збільшення цін. Насправді ліки в Україні не є найдорожчими в Європі і світі. І, наприклад, якщо ми порівняємо рівень інфляції, наприклад, там річний 14%, то рівень приросту цін на фармацевтичну продукцію це не більше там плюс-мінус 12%, можливо, трошки більше, тобто це не перевищує рівень інфляції. Тому не треба, скажімо, таким чином турбуватися, хвилюватися. Я впевнений, що все буде в порядку, і тим більше, що ми не перший раз переживаємо подібні атаки. Вони були під час перших місяців, тижнів війни, але фармацевтичний ринок гідно впорався з цими проблемами.
Пане Іване, але 20% місячного запасу, ну я не знаю, можливо, моя суб'єктивна думка, вона невірна, але це чималий відсоток, і якщо говорити про кількість того, що втратили. І відповідно, чи не може ось цей момент все ж таки повпливати, ну, хоча б на короткотерміновий якийсь сплеск зростання цін, чи ні?
Ні, на ціни це не повпливає, тому що ринок насправді регулює це дуже серйозно, є обмеження по ціні, є державне регулювання.
Угу.
В цій ситуації треба поговорити про, можливо, якусь підтримку держави для дистриб'юторів, які за рахунок якихось там внутрішніх резервів зможуть відновити, там, скажімо, якесь або кредитне фінансування, створити краще для таких підприємств або відшкодувати з внутрішніх резервів, тому що це вплине на обігові кошти. Насправді 20% це не 100% і місячної потреби. Тому дивіться, кожен регіональний склад, він тримає декількомісячний запас, кожна аптека тримає, ну, не менше місячного запасу ліків, тому оцей тиждень, і тим більше компанія Optima Pharm вже відновила постачання там регіону Київ і Київської області з інших логістичних складів. Тому треба думати про те, щоб убезпечувати відповідні структури критичної інфраструктури, підкріпляти їх засобами протиповітряної оборони, будувати відповідні за державні кошти державні сховища. І, ну, насправді в Україні немає державного дистриб'ютора лікарських препаратів. Колись за радянських часів на початку незалежності була така компанія «Укрфармація», яка відповідала, мала регіональні склади, Бориспіль, Харків, інші міста, і це забезпечило, плюс бази зберігання. В умовах війни маємо про це думати. Можливо, подібні атаки будуть спонукати державних службовців, Міністерства охорони, службовців Міністерства охорони здоров'я, уряд, відповідні інші структури для того, щоб створити державний оператор ринку фармацевтичних послуг і продуктів і виробів медичного призначення, що убезпечить і дасть там певні критичні моменти для збереження стійкості в надання ефективної, якісної, безперервної медичної допомоги. Дійсно, тому що фармацевтичний ринок – це і фармацевтичні препарати – це складова нашої національної безпеки.
Спасибі, спасибі, пане Іване, за те, що заспокоїли і розвіяли всі сумніви. Іван Сорока, голова Української медичної спільноти і професор Української військово-медичної академії, був у нас на зв'язку і розбиралися, чи може якось позначитися ситуація, коли москалі вдарили і було втрачено по складах одного фармацевтичного дистриб'ютора і було втрачено 20% місячного запасу ліків.